Це момент підписання угоди між стоматполіклінікою Луцька та медичним факультетом, який став першим кроком у старті спеціальності стоматологія на базі ВНУ імені Лесі Українки. Аби підготуватися до ліцензування напряму, підготували аудиторії, де згодом навчатимуться студенти.
Передали безкоштовно от дві вже таких нормальних, в досить хорошому стані стоматологічні установки. І ще одна установка теж має найближчим часом приїхати.
Стоматологічні установки є, тож залишалося відкритим питання про викладачів. Оскільки в міській стоматполіклініці працює понад 80 лікарів-стоматологів, основні напрямки – терапевтичну, ортопедичну, хірургічну і навіть дитячу стоматологію викладатимуть практикуючі лікарі-стоматологи комунального закладу Луцька. Згодом стоматполіклініка буде базою підготовки інтернів і можливим місцем працевлаштування.
Для нашого міста це дуже велика перспектива. Ми розвиваємось, і дуже приємно, що в нашому місті вже буде випускатися стоматфакультет на базі нашого університету. Це дуже такий великий крок для наших студентів, для батьків, які не будуть направляти наших студентів вже в інші області для навчання. Це дуже хороший крок, і я думаю, наша співпраця принесе нам здобутки, успіх.
Успішний напрямок розвитку у стоматології бачить і ректор вишу Анатолій Цьось. Адже на базі університету понад 3 роки діє медичний факультет і є все необхідне для навчання і наукової практики.
Я бачу лише в гарній співпраці. Якісну, хорошу освіту може надати університет тоді, коли він співпрацює із стейкхолдерами і максимально залучає практиків до навчального процесу, до освітнього процесу. Тому почнемо з того, що надзвичайно приємно, що університет розвивається, що медичний факультет розвивається, і ми вже всі підготували документи для ліцензування стоматології.
Просторі аудиторії, доступ студентів до практичної роботи на стоматологічних установках під пильним оком лікарів-практиків забезпечить необхідне, щоб отримати фах стоматолога.
На сьогоднішній день я побачила дуже гарні світлі оновлені стіни, побачила нові стоматологічні установки, які нам надали, вже розповіли. Я думаю, що це буде дуже хороша база для наших студентів.
Окрім хорошої бази, не оминули й питання майбутнього працевлаштування медиків, адже на ринку праці не вистачає стоматологів.
Ну, все це в комплексі дало нам підстави говорити про те, що ми маємо всі умови для того, щоб отримати ліцензію на стоматологію. Відповідно, тобто тут є така співпали можливості університету, є відповідно регіональні потреби, і відповідно ми вважаємо, що так, ця спеціальність, як і інші спеціальності нашого факультету медичного, будуть мати попит на ринку праці.
Тож після підписання угоди на університет чекає етап ліцензування, а на міську стоматполіклініку підготовка до навчальної і викладацької практики у всіх напрямках сучасної стоматології. До нового навчального року на базі вишу зможуть сформувати й першу групу абітурієнтів-стоматологів. Ірина Кудря, Василь Марищук, 12 канал.